Всім дай Боже, брати і сестри.
Дай Боже, кавалерочка.
Дай Боже.
Всім привітки.
Наша сім'я влюблена, та?
Ну.
Зараз їдемо, коротше, Льоня, в район, та?
Так, їдемо, там треба деякі справи рішити, Назаре.
Кавалерочка, їдемо зараз в район і при можливості вам трошки зазнимкуємо, чого ми туди їдемо. А ви слідкуйте, бо я думаю, буде цікаво і дуже, як то сказати, полезно. Корисно.
Корисно будемо робити.
Село корисно таке, ні?
Так, є, там озеро, риба.
Та?
Ну а як? Що там не був ніколи?
Ні.
Я там колись їздив на лялі.
Маленький, як там твоя нозя?
Та нічого, та спухша, брат.
Кавалерочка, щось німця сі стало, в нього так нога напухла. А ну покажи тако трохи ближче. Рівно ногу постав. Дивіться. Яка вона спухша. Що то таке може бути? Ну то нам пишіть.
Але правду напишіть, щоб не було херні якоїсь.
Та він ще розкладає по частинах.
Молодіж, я вам скажу, що вчора 3:30 ранку ми з ним переписувалися, в мене є всі записи. Я потім вам покажу, якщо накидаєте моцних вогників. Там, бляха, історія солідна, ні?
Потім послухаю.
Можна все всіти. А Мар'янці червона, подивися, бляха.
Жарко, жарко. Вогник, вогник.
Певно, сир, молоко їла ненька, ні?
До Ярочка.
Ярочка. А Люба дуже сир, молоко чи ні?
Та люби молочний їсти.
То видно, що має такий, бляха, пампуль добрий, ні?
Та пампуляста, песката дівка.
Ну.
Ну.
Та що він тут пристав до моїх щочок?
Та й дупа теж не така, ні?
Файно.
Є за щось взяти, ні?
100%. Я таких люблю, щоб не було як кістки і ребра.
Та їй скоро треба дві сідушки. <laughs> Та я жартую.
І багажнику поставлю, багажнику лавчину поставлю, буде мала свою персональну кімнату.
Та я жартую. Все чітко. Поцілуй коханого.
Та я потім поцілую. Зараз вже зуби.
З морди смерди.
Моменти з зубами.
Вже 3 дні так тепло, молодіж, сонечко світе.
Ну.
Льоня люк відкрив, бляха, щоб трохи свіжий воздух заходив.
Та, бо ще кондюк ще зрано, щоб зараз не похорували, знаєш. А ще зарано кондиціонер включати.
Так що, молодіж, їдемо до району і будемо вам щось показувати цікаве, можливо. Підписник, якщо буде, що?
А я не видів.
Щось вроді би блимав.
А може блімо, та то їдеш кожна трета блімо, я ж деколи навіть не віджу.
По-моєму,
Вже, бляха, скоро той згоріти може, ні? Сигнал? Кожний третій, молодіж, сигнали.
Сигналом почти.
Льоні, бо гелика зразу здалека видно.
А.
Та Льоня вже, бляха, відсигналює, то деколи аж той сигнал не працює.
Деколи встигаю, щось я подивлю, можу побакати.
Коротше, кавалерочка, думав, вагався, показувати вам чи не показувати, куди ми їхали. Ну, все-таки я трошки вам потримаю інтрижку, бо тому що, блін, ну дуже прикольна штука, я вам скажу.
Ну.
І я думаю, завтра, післязавтра вже вам то покажу.
Та, не що зразу, що я трошки подумали, що то таке пішло, поїхало, знаєте, туди-сюди, трошки треба вас заохотити.
Так. Треба трошки заохотити вас, та, щоб ви, бляха, старалися більше, молодіж, пильнували сторіси, щоб не пропускали. А зараз ми їдемо в друге місце ще, але їдемо вже просто, кавалерочка, на СТО Гелика, бо щось там знову їде щось там перевіряти.
Та їду перевірю, як їде.
<laughs> Всі сигналі.
Як куртизанка яка.
Ну чекай.
Так, а ну, ще хтось.
Раз, раунд.
Я зараз за яйця тако візьму, викручу як псові. Я тобі скажу.
Кавалерочка їде по місту, бляха, поза містом. Купа тих сигналів, бляха, як ти.
О! Я таку кавалерка, як днем їду, цілий день тако на сигналі працюю, розумієте?
Ну. Ну то файно, що купа нашої кавалерочки є, так їдеш по трасі і кожен третій то наші підписники, молодіж.
Ну а як?
Дивіться, кавалерочка заїхала на сервіс мерседесів.
Які комерції?
А говорять, що тільки одні БМВ ломлять, подивіться. <laughs> Льоня перший.
Я частіше...
Чуєш, а тут такий здоровий цей.
Сервіс?
Ну, максимально великий.
Льоня їде тільки на просторні сервіса.
Ну?
А як же, що ти собі думав?
Коротше, знову щось там відригнуло, да?
А легенька десь там фішка відходить, компресор відчекає його, боїшся обганяти поворота, розумієш?
Йдемось. Ні, ну сервіс дай Боже, ні?
Ну а як же, великий.
Можна дискотеки робити, блін.
А що ти подивишся, тут можна все, що хочеш робити. Все, купили там сиділи мені до машини.
Так що, кавалерочка, Льоня не тільки на БМВ заїжджав на сервіс, ще й на гелику тепер заїжджає.
Ну та чекай, то Льоня сервіс.
Льоня сервіс.
Не дивно, мені купили нову машину салону, я за тиждень вже був на сервісі.
Коротше, щось там компресор вже відриває, блін.
Знову десь та фішка, певно, що відходить, якийсь дід перегнив, хую.
Та ні, йому вже.
Слухай, тобі ще в житті пацани компресора не робили.
<laughs>
Вони мені повідали, що ще з компресором ніхто не приїжджав.
Тільки ти, та?
Тільки я.
Тут стільки підйомники, тут треба ще, бляха, шеф той, майстри на роботу.
Та, механіків треба, кавалерка, хто є дуже по Мерседесах і розуміє, нормальний, толковий, то можна сюди прийти на роботу і менеджера ще одного треба.
Так що хто хоче, хто має руки з того місця, так що можете до них звернутися. Ми тут якісь контакти лишимо.
Так, так.
І будете мали роботу.
Але тільки нормальний, бо я буду приїжджу, будете зле робили. Вижену, я лічно вижену. Так що тільки...
І тут по серйозних платах з шефом, блін.
Так що тільки серйозні пацани, які мають до того пеха, то ще каже.
Чули, кавалерочка? Так що, хто хоче працювати і заробляти, так що там вже заливали в той гелик?
Як що? Без гідропідсилювача колега їздить, ну. Масло щить, як курва старої кобили.
Та то не дивно. <laughs> То не дивно.
Добре, що ці пацани нормально розбирають в тому ділі, ні?
Ну.
А я що, та їду, поки їде, ні? Стало то вже везу сюди. А це мені приїхати на тиждень на фірму. Видиш?
Що там хочеш показати?
Видиш, як насос. О, видиш, мокрий.
Ага, во.
Гідравліка.
Йо-моє.
Насоси, то треба цей зробити. То на тиждень, ну десь на 4 дні лишу, то вони ж якраз мені то що пороблять. Вже якби в разі чого, віршу, каже, що датчик ще переживає, не стягує мене.
Та?
Каже, що завелика температура, каже, що треба інтеркулери ставити.
Та бо ти теж красуєш, як на М5.
Купати AMG, скажи, якщо їхати, як діду старий.
Ну та.
Юж лапкою пішов.
Дивіться, який мотор. AMG, підпис, вся херня.
Ну. О! Кривач приїхав.
Кривач приїхав?
Ну, то дай Боже, пацани.
Що там з ногою?
Та польове став.
<laughs> Польова миша вкусила?
Що, нічого нема?
Та то не тут.
Ну що, йдемо в поліклініку.
Ой, йдемо ми. Моя бідна дитинка.
Я не дитина, Марина, тут треба переживати за здоров'я.
Я переживаю за тебе.
Та я бачу.
Бач, з тобою йду.
Вже би ти попробувала не зі мною йти.
А може я б хотіла з ними їхати?
Може ти вже.
Та я ж їду, приїхала з тобою. Бач, я переживаю за тебе.
Міце, ти подивися, як холодно.
Йошкін кот, як так вийшло?
Коротше, зараз будемо дивитися, що там робиться.
Скажи, як так можна? Пішли.
То його ну. Толком навіть нічого не робив.
Так, ну сюди щось намовляв, кросовки купив, бачу, чи що це тут. Так.
А!
Це, да? Ай, тако став, тако став, повернися. Ні-ні-ні, тако сам повернися і що тако ну.
Ай!
Натирав. А бігав, може, перед тим щось чи ні?
Та не бігав тому, я не... Ай!
Ну.
Може, щось укусило, то червоне таке.
Ну це щось або натерло тут трошки бачу, ну.
Трошки, а там вище ото червоне.
Ну, а тут щось могло це. Де ти в ліс ходив чи де?
Та я в ліс, ну, не був в лісі так толком.
Ну, десь. Ну, грубо кажучи, запалення, тут сухожилля йде, це архів.
Угу.
Ні, треба купити, щоб воно не рухалося, ортези такі
Угу.
Можна взуватись?
воно. Ну да, і щось знайти показано. Бо ж воно розгинається стопу, як ходити, воно болить. Так.
Ну, то не похоже на укус уси якоїсь.
Ні, ну то так кусила, може щось і вкусило там, чи я не думаю. Якби кліщ, то було би це, а так ти ж почув би там, де що
Бо
Ну.
кусало. Більш то, що на те, ж питаєш, що хоч може бути.
Ну так.
Це саме більше сухожилля воно там має це, що від коліна. Ось тобі поранити, бачиш, воно під шкірою. І все, щось тобі зроблено.
А мала якогось рентгена, ще щось нічого не потрібно?
Ні, ну що рентген? Тут видно, що запалення сухожилля.
А.
А причина, чи ти натер, або навіть воно може, чи набігав, ти розумієш, що воно це.
Ну так. Він же футбол не побігає.
Ну, от, може ти і футбол перед тим бігав, да багато не це, чи ти, ну, що як ти так його нагрузив.
Та де я давно вже не бігав, я колись ще бігав.
Бо буває, що його і рвуть футболісти, то треба зшивати часом, як скачуть, чи це, що ти думав.
футбол мінус.
Ну, не так скочить, чи що там.
А зараз на тиждень зажену, вони ж мені все зроблять гарно, лампочки, і вже і то з компресором. Ні?
Та що?
Не буде в тому бобіку.
Вийшов, вийшов, кривачі, я тобі зараз дам. Тут я не годен ніц зробити, зуби вилітають від вітру.
А шеф каже, де той беззубий?
Ну, а якщо хтось знає, як його звати, та без зубів крокодил.
Коротше, їдемо далі. Кривач. Коротше, від завтра буде на костелях ходив 5 днів. Приїхали в аптеку. Тепер отакі то справи. Їздимо по аптеках, ні?
Вроді не молоді, ну, молоді люди, ні, а вже по шпиталя їздять.
Ну.
А що казати, коли їм буде по 50? Ще треба дожити до тих літ зараз.
То страшне, кавалерка. Та в нього завжди, бляха. Ти на один сервіс їздиш, а він на другий, а по аптеках, по лікарнях, блядь.
Та нічого, буває, то чекай, кого яка доля.
Та де би ми вас лишили, ви що?
Хлопці, дивіться, з тим кривачом, група здоров'я, де ми поїдемо?
Ну де ми вас лишимо, люди?
Мар'янку завезли додому, бляха, ні?
Ну.
То вже, бляха, по 12 треба їхати, бо комендантська.
Та, треба прощатися.
Так. Ну нічого трошки.
Кривач має то на нозі якусь штуку.
Маєш якісь фіксатори.
Треба буде ходити в кастель.
Що життя, як не зашитий, то якийсь костеляк. Ну що за дитина, ви мені?
Кавалерочка, але стільки ви нам забили просто смс, що я не знаю, коли я то відпишу вам.
Ну, але видиш, кавалерка, курва.
Ви молодці, ви настільки оперативні і ніхто не вірив.
Ніхто не вірить, каже, що ви брешете, 1 квітня, 1 квітня, правильно.
Все, всім цим цьом, на добраніч, воно цьомчик один одному, а ми будемо їхали.
Ну, котко, ще мене, то межі ноги не чому.
Завтра всі зустрінемо, молодіж.
Та.
Що, на добраніч?